Індивідуальна тактика бою стрільця. В основі індивідуальних дій бійця під час безпосереднього зіткнення з противником та веденням бою на відкритій місцевості лежить так зване лівостороннє правило. Суть його полягає в тому, що людині – правші, у якої права рука ведуча, зручніше і швидше вдаються всі дії, пов'язані з поворотом ліворуч. Вибір укриття для стрільби. Стріляючи з автомата з правого плеча, потрібно використовувати будь-які захисні укриття: камінь, стовп, ріг будинку тощо. Захист у такому випадку повинен перебувати зліва від вас, закриваючи корпус і більшу частину голови. Потрібно так організувати вогневий контакт, щоб можливий захист противника був праворуч від нього, а ваш – зліва від вас. Для цього потрібно постійно, якщо дозволяє обстановка, закручувати поле бою, переміщуючись ліворуч від себе. При штурмовому захопленні будь-якого об'єкта наближатись до нього краще з боку сонця. Воно перешкоджатиме противнику у веденні прицільного вогню. Дії при раптовій зустрічі з групою противника на близькій дистанції. Назад бігти не можна, розстріляють в спину. Пам'ятайте, що для ворога це така ж несподіванка, як і для вас. Дійте впевнено і на випередження. Перше. Негайно відкрийте вогонь у бік супротивника. Перший магазин з набоями ви стріляйте чергами, щоб ворог був наляканим та спантеличеним. Хай окупант повірить, що втрапив у засідку. Стрільбу наступними магазинами краще вести одиночним вогнем. Друге. Дійте якомога швидше. Перші секунди бою не шкодуйте патронів. Доки стріляєте, боковим зором знайдіть собі щілину, де можна буде сховатися і перезарядити зброю. Третє. За необхідності переміщуйтеся вперед і ліворуч до супротивника. Четверте. Наблизившись до ворога, на ходу розстрілюйте їхню групову ціль. Дії при потраплянні під раптовий вогонь. Стояти не можна. Рухайтеся від укриття до укриття. Зорієнтуйтеся, не давайте супротивникові пристрілятися. Переміщайтеся вліво, намагайтесь залишати сонце за спиною. Якщо виявилися беззбройними, уникайте прямого вогню різким зміщенням вліво від себе. Пригнувшись зигзагами, рухайтесь до найближчого укриття. При неможливості активного пересування відразу ж падайте і відповзайте. Перекочуйтесь за будь-яке укриття, одночасно готуючись до бою. Не збивайтеся в купу, розійдіться на відстань від 5 до 10 метрів.
Якщо військовослужбовець, з яким ви пересувалися по вулиці і потрапили під раптовий вогонь противника, поранений, не намагайтеся надавати йому допомогу негайно. Інакше ви ризикуєте отримати ще більш важке поранення. Щоб захиститися від ручної гранати, що впала поруч, потрібно впасти обличчям вниз, головою в протилежний бік від гранати. Голову, якщо немає шолому, прикрити руками, рот відкрити. Хто побачив гранату, подає сигнал. Граната праворуч, ліворуч, ззаду. Огинання будівель. Огинати будівлі дозволено тільки праворуч, при цьому ваш автомат перебуватиме праворуч від вас, і ви будете мати перевагу, тому що противник буде змушений стріляти з лівого плеча. Або ж він буде стріляти з правого плеча, що незручно і неприцільно, підставивши під ваш постріл голову, плечі і більшу частину корпусу. Дрібниці бою, які необхідно знати. Огляд місцевості з-за рогу потрібно проводити лежачи і дивитися тільки одним оком. Якщо ви у шоломі, ніколи не затягуйте кріпильну лямку на підборідді. Інакше вам зверне шию при потраплянні кулі у шолом. Намагайтеся не застудити внутрішні органи, сидячи й лежачи на холодному бетоні й землі. Килимок, каремат, повинен бути, якщо не в кожного, то хоча б один на двох. І обов'язково підставка під сідниці. Вогневі позиції у будівлях. Гарними вогневими позиціями є пролами в стіні з невеликим діаметром. При обладнанні вогневої позиції важливо пам'ятати, що тонкі цегельні стіни прострілюються із кулемета і СВД. У вікнах необхідно вибити залишки скла разом з рамою. Стрільбу й спостереження треба вести тільки із глибини будинку. Це безпечніше. Не видно ні вас, ні спалахів полум'я від пострілів, ні диму. А звук сильно гаситься всередині приміщення. Не висувайте голову з вікон. Особливості гранатометника. У бою для прикриття гранатометника слід обов'язково призначити одного-двох бійців. Вони повинні знищувати небезпечних для гранатометника стрільців супротивника, давати йому цілевказівки, стежити за тим, щоб гранатометник як можна частіше міняв позицію, краще всього після кожного пострілу.
А якщо постріли влучають в ціль, гранатометники входять в азарт, забуваючи про заходи обережності. А їх уже запеленгували і готуються обстріляти з артилерії. Тому з ними завжди повинні діяти у зв'язці бійці прикриття. У бойових умовах гранатомет слід переносити зі вставленою в ствол гранатою. В час дощової сирої погоди на гранату і стовбурну частину гранатомета варто надіти поліетиленовий пакет, оскільки паперова ізоляція порохового заряду легко зволожується, що призводить до повної непридатності порохового заряду. Щоб пакет не злетів, його слід прикріпити до ствола, закріпивши шнуром. Час на переміщення в бою. Якщо до наступного укриття далеко, то набуває чинності інший фактор – час, який потрібно для подолання відкритої ділянки. Час, витрачений солдатом на переміщення, залежить від щільності й ефективності вогню противника. Чим сильніший вогонь противника, тим меншим повинний бути час. Чим ближче до ворога, тим коротшим і швидшим повинне бути переміщення. Якщо на дистанції 700-800 метрів довжина переміщення може бути 40-50 кроків, час 30 секунд. На відстані 400-500 метрів довжина переміщення може бути 15-20 кроків, час 10 секунд. То близько від ворога або під його інтенсивним вогнем вона повинна становити 5 кроків, час 3 секунди. Звичайному солдатові на виконання прицільного пострілу потрібно близько 5 секунд. Тому вважається, що за 3 секунди, що вимагаються для короткої перебіжки, московський окупант не встигне зробити прицільний постріл. Якщо ворог веде прицільний вогонь, то потрібно переміщатися від одного укриття до іншого, не даючи йому можливості пристрілятися.